Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син. Ісус Христос, Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом та говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а допомагати. Він стілював хворих та допомагав усім, хто того потребував. Але заведющі царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них, тому схопили його і вбили. Але на третій день він ожив воскрес. І люди дуже зраділи з тих пір ми святкуємо Пасху. Свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята, прибирають в хаті, у дворі, перуть білизну, прикрашають оселю. Особливо в четвер. Перед Пасхою. Великий четвер або чистий. Треба розпочати скупання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти Паску, головну страву цього свята, а в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім стали робити різні візерунки. сонце, Небо з зорями, крапки, хвилі, квіти та інше. Також в цей день господині складають святкові кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. Пасхальний кошик клали паску, яйця, хрін ковбасу та насіння городніх культур, щоб потім посадити. А в неділю, вранці, з першим променім Сонця, священник сповіщає, що Христос воскрес та освячує пасхальні страви. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть Христос воскрес! Воістину воскрес!